Знаєте, карт багато, але якесь таке, хочеться сказати, швидке повідомлення. Значить, людина, яка раніше була у офіційних відносинах, тобто дійсно у вас був чоловік, ви прийняли рішення обоюдне, да, скажімо так, кожен піти своєю дорогою. Скоріш за все, для багатьох програється так, що, можливо, якась була, я не можу сказати, що прям якась глобальна зрада від чоловіка, ну просто, знаєте, якась така дуже неприємна ситуація на межі зі зрадою, ось якось так мені хочеться це сказати. І ось ви вирішили дійсно піти у кожний у свій шлях, новий шлях дійсно. І ви пішли. Ви пішли, тому що саме ця людина, яка дивиться це відео, вона довгий час була в пропрацюваннях себе, глибинних пропрацюваннях себе. І вам тут повідомлення про те, що ви знаєте вже, да, що ви з цього а, вийшли. Тобто виходили ви, скажімо так, потихеньку, але ви дійсно з цього вийшли. Ви вже маєте особливо, да, на матерії якісь а, успіхи, успіхи і стабільність. Ось а, це саме про матерію. Тобто ви зрозуміли, як ви вийшли, а, те, що у вас на матерії все супердобре і все класно. І ось вам кажуть про те, що цей етап, да, який був у вашому житті, це вже у минулому. Тобто е, наразі готуйтесь, будь ласка, приймати щось дуже нове, щось дуже потужне. Це нові шанси, але це не обов'язково ми кажемо наразі, да, про матеріальне. Тут загалом про матеріальне. І якось так йде, що якісь у вас будуть зовсім нові знайомства, які вас дуже будуть наповнювати, будуть, будуть приносити гармонію, задоволення, любов до себе. І це також буде, знаєте, підсилювати ваше матеріальне становище, не тільки, знову ж таки, про фінанси, а взагалі на, ну, події матеріальні, да? Тобто всі події, які будуть відбуватись, вам це буде дуже подобатись, подобатись. Ви будете себе почувати, знаєте, як плодородною людиною, ось якось так мені йде. І це дійсно буде для вас зовсім по-іншому, по-новому. Ви дійсно ось пройшли, пройшли етап великої своєї трансформації, він вже закінчений. Вам кажуть це ось цим розкладом. Просто готуйтесь приймати нове. Для кого актуально, то також вам кажуть про те, що якщо ви хочете, да, то у вас буде обов'язково дитина. Ну, тобто, можливо, навіть якось швидко це буде відбуватись, да, з вашим там партнером. Ось така, ось така ось інформація. Ну, знову ж таки, можливо, у вас є партнер і дитина, це буде як новий такий віток, да, скажімо так. Ну, тобто вам кажуть про те, що дійсно все класно, все добре і буде ще у вас краще. Ось так. Ось така інформація для вас.